Мистецтво дітей Борисполя. У центральній бібліотеці відбулась виставка картин, написаних юними вихованцями зразкового художнього колективу студії образотворчої діяльності «Райдуга». Це вже третя масштабна виставка робіт юних художників. Цього разу нагодою стало майбутнє тисячоліття Борисполя, а також надання художньому колективу звання зразкового. З цим досягненням дітей щиро привітали методисти та керівники гуртка.
Я хочу побажати і діткам, і керівникам творчого натхнення, здоров'я, щоб радість ви давали ту, яку даєте, і щоб діти її отримували. А ви, щоб отримували також від задоволення, задоволення від спілкування із вашими дітками і вдосконалювали також свою майстерність і передавали їм.
Не обійшли увагою і завзяту благодійну діяльність юних майстрів пензля.
Вихованці студії небайдужі. Вони своєю творчістю та участю в акціях «Малюнок для солдата», «Оберіг для солдата», «Україно, ми твоя надія», участь в акції «Ярмарка-продаж кондитерських та декоративних виробів» теж підтримують воїнів, які боронять нашу країну.
Багато з робіт вражають своєю майстерністю. За словами організаторів, деякі з них виставлялися на мистецьких конкурсах та почесно отримували призові місця.
За каждой работой стоит история. <laughs> Я все эти истории помню. Но когда они вот тут висят, они просто радуют глаз. Я очень вас прошу, дети, будьте трудолюбивы, ответственны. Тогда этих работ будет еще и еще больше. Пожалуйста, не прячьте их там у себя дома, потому что тут очень-очень маленький процент того, что можно было представить.
Не лише художнім талантом дивували присутніх юні вихованці будинку дитячої та юнацької творчості. Діти з інших гуртків співали пісні та декламували патріотичні вірші.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній і святій землі.
Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал Бориспіль.